Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо пересаджувати ось таку бегонію. Дивіться, яка в неї серединка. Це велика бегонія, бегонія карамель. Вона була дуже красива, розкішна, але все ж таки за літо трошки втрачає листочки. Як я завжди кажу, досить важко, легше виростити молоду бегонію, ніж утримувати велику. Тому я зараз покажу, як я її трошки омолоджую. Вона росте, мабуть, в 14-му горщику, і треба все оце заглубити в нього. Скоріш за все, вона не оплела. Так, вона була трошки на гноті, останній час вона була без гнотового поливу. Я її посажу в цей самий горщик, тільки трошки опущу вниз і зміню їй субстрат. І вона потім починає наче обмолоджуватись, починає нарощувати нові листочки. Ну, ось бачите, оце все треба заглубити, і вона буде там пускати нові корінчики. Хоч деколи це досить важко зробити, ці ж ось не вище, ну, зараз якось спробуємо. Ну, ось така коренева в неї. Ну, не знаю, такі великі горщики в мене все ж таки мої бегонії не заплітають. Ось це я залишу, не буду все вбирати. Зараз вберу ґрунт і покажу далі. Ось обрала субстрат. Весь цей корінчик залишу, буду саджати в цей самий горщик. Зараз на дно наберу. Також я нічого не додаю, просто в голий субстрат. Так його занурить, щоб листя залишилося зверху, тому що якщо я прикопаю листочки, листочки загниють. Їх потрібно залишати зверху, а просто цю серединку спробувати заглибити. Не завжди вдається так красиво пересаджувати, як показують, тому що вони ростуть по-різному. Всі бегонії ростуть по-різному, в різні боки. Є такі, що дуже легко занурить просто туди і все. А є ось такі, як ця, от бачите, серединка вище, ніж ці пагони. Як їх підняти, щоб не зламати хоча б ці пагінці. Так. Ось тут.
Щоб якось трошки підняти була зверху. Ну, я скажу, що я не дуже й заглибила, але трошки поміняла ґрунт. Надіюсь, їй сподобається, вона почне обростати новими листочками. Це НГ Карамель, також одна з моїх улюблениць. Але ось вони старіють, я вже називаю це старіють все одно, і трошки втрачають свою красу. Дякую, що додивились моє відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки та писати коментарі. До нових зустрічей! Мирного неба!